Наш парк — це не лише турніки, лавочки чи екоскульптури. Перш за все, ми намагаємось змінити свідомість мешканців, витягнути людей з тісних офісів, маленьких квартир, закритих напівпідвальних комп'ютерних клубів. Парк поділений на кілька тематичних зон. В спортивній зоні ми хочемо облаштувати вуличні тренажери, майданчик для футболу, а також інших видів спорту. В інтелектуальній зоні ми облаштуємо бібліотеку під відкритим небом. Щодо мистецької зони, ми хочемо бачити тут сцену, кіно під відкритим небом, ну і, звичайно, ми мріємо облаштувати територію навколо озера. По суті, цей парк може стати місцем, де кожен, починаючи від маленької дитини і закінчуючи пенсіонером, може знайти в ньому щось своє. Чи це буде роботою, чи це буде відпочинком, чи це буде дозвіллям, чи це буде активним спортом. В мікрорайоні навколо парку проживає більше 100 тисяч людей. По суті, за 1 гривню на одного мешканця ми зможемо облаштувати величезну рекреаційну зону відпочинку.